Нове вбрання для короля. І тру-ля-ля, і тра-ля-ля, ось казочка про короля. Був собі король, що про своїх підданих не піклувався, а тільки чепурився і сам собою пишався. От якось прокинувся він зранку, почухав заспану голову, не пішов до сніданку. Щось не те, як на те, щось не так, позаяк, не шанують мене мої люди, однак. Чогось би мені отакого, нечуваного, неземного, щоб кожний побачив ізблизька іздаля, що кращого в світі нема короля. Тут защіпка в брамі клац, дві видри стукають в палац. Махають лапками ля-ля, ми знахідка для короля. Вклонились низько край воріт і мило крикнули «Привіт!» Ми кутюр'є, тобто кравці, найкращі в світі молодці. Ми вам, ясний королю наш, таке пошиєм, що аж аж. Всі просто оніміють і зразу зрозуміють: ова, такого короля іще не бачила земля. Це те, що треба, трумбамболь, сказав утішений король. О, це не все ще, є у нас щось дивовижніше для вас. Ми маємо небесні дари, впрядемо у тканину чари, від чого зробиться тканина не тільки вічна, а й незрима для всіх дурних, а ще для тих, котрі не до ладу займають не свою посаду. Торбинка золотих талярів підсилить дію наших чарів. Та це ж чудово, брумбамболь! Гукнув утішений король. Це геніально! Кличте раду, врядіть нечувану параду. Я вийду в новому вбранні, і всі поклоняться мені. Та тут від підскарбія черепахи почулися жалібні охи і ахи. Чи ж під силу нам це? Що за свято? У скарбниці грошей небагато. Заєць зітхнув. Величезні суми пішли на взуття, капелюхи й костюми. Дурниці, закричав король. В цього вбрання державна роль. Я вмить побачу, хто є хто, хто мудрагель, а хто ніхто. Оце майстри, оце хороші, мерщій давайте видрам гроші.
Король наш вельми ошукався, у лапки шахраям попався. Були ті видри шахраючки, робили кепські всякі штучки. Як їх лишили працювати, вони почали танцювати. Регочуть, скачуть, мають втіху, аж рачки повзають зі сміху. Ми вмієм гарно жити, навіщо одяг шити? Ми краще гоп і труля-ля пошиєм в дурні короля. Руками смішно так ведуть і буцімто тканину чуть. Так пряли цю брехню три днини, але даруйте без тканини. А бідний заєць під дверима нервово знизував плечима. Тулився вухом, наслухав, та так нічого й не доп'яв. Така печаль, така непруха, короткий розум, довгі вуха. Три дні минуло і три ночі, а наш король не стулить очі. Клопочеться з самого рання. Вже час побачити убрання. Але стривайте, схаменувся і мов би весь аж стрепенувся. А що ж то буде, мовить строго, як не побачу там нічого. Мене б це вельми засмутило, бо я ж король, а не дурило. Я краще слуг туди пошлю, нехай розкажуть королю. Отож послав він зайця з черепахою до кімнати, де видри вдавали, що не втомлюються працювати. О Боже, не може бути такого! Вони не побачили там нічого. Одежі ніякої там не було. Зайцевій черепасі аж в голові загуло. Ну, як вам це вбрання прекрасне? Хитрують видри. Правда класне? Заєць лиш очима кліпав. Переляк його аж тіпав. Та щоб не здаватись дурнем, мовив голосом культурним. Дуже мило, дуже мило. Та невже це я, дурило? Ще й не на своєму місці? Ох-охо, невтішні вісті. Король аж гикав з нетерплячки і важко дихав, мов з гарячки. Ну ж, не мовчіть, доповідайте і відповідь жадану дайте. Оте вбрання, воно чудове, розкішне, пишне, суперове, як мовлять давні греки, кльове? Кажіть, як є, воно моє? Заєць з черепахою очі ховали, правди не казали, а хвацько брехали. Сія краса хвилює зір, такий фасон, такий узір, вбрання, звичайно ж, ваше. Як добре, що не наше.
І ось нарешті день паради. Все королівство ходить раде. О, як же видри метушились, з голками й ножицями вились, заскакують довкола короля, прицмокують лукаво. О-ля-ля! Неперевершено, мур-мур! Яка краса, який гламур! Вбрання пасує ідеально! Ви в ньому супермен, реально! Король щосили намагався вдавати, що не ошукався. Байдуже, що його півдня вдягали в те, чого нема. І ось виходить з королівської брами королівська процесія з сурмами і прапорами. О, як гордо ступає король, неземна його роль. Салюти бахкають, всі охають і ахкають, і придивляються, і приглядаються, і тупляться, і витріщаються. Оце краса, оце фасон, оце вбрання. Це сон, це сон. Всі злякані були на тім параді і казали геть не те, що бачили насправді. І тоді, у ту хвилину, над юрбою враз полинув жабеняти крик бадьорий. Гляньте, а король наш голий! Цей дитячий голосочок всіх збудив, немов дзвіночок. Всі головами смикали і пальчиками тикали, сміялися, свистали і гучно реготали. Та він і справді голий, та ще й на розум кволий. Ова, такого короля іще не бачила земля. І тру-ля-ля, і тра-ля-ля, отак мале маля вмить викрило шахрайство й дурного короля. Тут нашій казочці кінець. Хто зрозумів, той молодець.